Привіт! Мене звати Шаран Меланія, мені сім років і я вчуся у другому класі. Живу я в Києві. Я дуже люблю сцену. Я вже граю в коло арт дитячому театрі. Там я грала лисичку, сестричку та гусінь. Вона спочатку була зла, а потім перетворилася на метелика і стала хорошою. Мені це треба було зробити через емоції. Ось я вам зараз покажу. Ні, ну ви це чули? Віднесіть цю корону у королівство комах, а потім все разом і подаруємо. Ха-ха-ха. Правильно, а ми всі разом і вкрадемо. Не зберігайте всі яйця у одній корзині. Ми готуємо нову виставу про Новий рік. Я буду там грати курочку та кицю. І ще я там буду співати. Я люблю малювати, танцювати, виступати, співати. Я люблю школу, але не люблю робити домашку. Бо на вихідних треба відпочивати. І ще я трошечки відьма, тільки нікому не розказуйте. Я можу погоду причарувати в гарну погоду. І ще я можу знайти будь-яку річ, навіть якщо вона далеко від мене. Всім до зустрічі, па-па! Муа!